Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні мова піде про моркву. Я вийшла для того, щоб моркву підживити, підгодувати її і для того, щоб прорвати. Ось така в мене морква вже зараз. Це ранній сорт. Сорт називається «Дитяча солодка». Я її сіяла дуже рано, але в цьому році <clears throat> вона в мене ось така. Бачите, я зараз покажу, ось така морква. Ось така. Хоча торік вона була вже набагато більша в цей час, у цю пору, сьогодні шістнадцяте червня. Але в цьому році такі якісь аномальні погода, якась аномальна, <clears throat> і вона погано росте, росла особливо в квітні, бо було дуже холодно, вона не хотіла рости, але вже, а зараз жарко. І, але все одно вона росте і морква сходить. Часто, коли я розказую про свої рослини, то мені пишуть про те, що не зійшла морква. Мене морква сходить завжди, і я показувала на каналі відео, як я її сію, і це без, як кажуть, проіграшний варіант. Морква завжди за таким способом сходить. Кому цікаво, до речі, подивіться, як я її сію. І хочу ще сказати, що зараз до десятого липня моркву ще можна сіяти. Але от зробіть таким способом, як сію я. Кому цікаво, я у описі під відео залишу ссылку на те відео, як я розказую, як я сіяла оцю моркву. У мене ще є і інше відео, як я зимову моркву сіяла, тому що це ранній сорт, я її сію для того, щоб вже влітку споживати. Я її проріджую, проріджую я її за декілька прийомів, не відразу. Ось я сьогодні покажу, скільки я її вирвала. Оце так я проріджую, це все я прибрала. Але це вже другий раз я її проріджую. Ну, от зараз вона мене не дуже така, щоб, щоб ріденька дуже, не дуже ріденька. Це я її трохи полила, бо я її буду її підживлювати. А в нас сьогодні температура сорок два градуси на сонці була. Уявляєте? Тому ось отак. Бачите, я залишаю чимало. Проріджу я її в декілька прийомів. І перше, що я робила, перше підживлення у мене моркви було це, було добриво зелене. Я два рази, перший раз і другий раз я її підгодовувала. Сходить вона чудово, ця морква. Да взагалі морква чудово сходить, якщо ви будете використовувати саме такий спосіб, як я показувала.
А тепер, вже коли почали рости морквини, коренеплід, то я буду вже додавати калійні добрива. Хоча вона в мене трошки, ну, не дуже зелена. Ну, тут іще, іще винне в тому, що немає дощів. У нас усього один день був дощ. І то це не дощ був, а це не знаю, що тут таке. Бо під кущами троянд, під великими, було сухо. Зараз розкажу, як я підгодовую саме таку моркву, тому що зимову моркву іще потрібно, не можна цим добривом підгодовувати, потрібно, щоб вона трохи підросла. Зараз покажу, яка в мене зимова морква. Зимова морква в мене ось така, вона іще невелика. Ну, відносно невелика. Вона вже великовата, її треба знову полоти, але вона ось така, де більша, де менша. Там он ще в мене є морква. Бачите, я між буряками саджу моркву. То я її ще буду підгодовувати селітрою, кальцієвою селітрою або мочевиною можна підготувати. А цю моркву літню тут уже треба інше добриво. Якщо у моїй моркві отакий коренеплід, отакої, трошки менше, трошки більше, то я вже свою моркву починаю підгодовувати калієм із магнієм. Ось у мене є таке універсальне добриво, називається, зараз вам скажу, калій магнезія. Тут і калій, і магній. Більше калію сорок чотири відсотки, магнію дев'ять відсотків. По-перше, це добриво, яке дуже гарно дає розвиток картоплі. Для картоплі це суперове добриво, супер. Картопля буде дуже велика у вас і крупна. По-друге, буряк, морква, редис, ну це, це саме найкраще добриво. Якщо у вас, наприклад, немає там такого добрива, то беріть добриво, якщо ви хочете, щоб ваша морква, буряк, картопля росла велика, збільшувалися плоди, то беріть там, де більше калію. І обов'язково додавайте магній. Ну, наприклад, там, якщо є плантатор, то двадцять п'ять п'ятдесят, там де калію, але дивіться, якщо там магнію немає, то треба обов'язково сульфат магнію. Але, розумієте, для рослин ще потрібен і азот, хоча б трохи, але азоту потрібно. Тим паче, що ось рослини не дуже такого забарвлення зеленого. Тому я ще буду додавати ось кальцієву селітру. У мене на каналі нещодавно вийшло відео, я розказувала там декілька хвилин про кальцієву селітру, як я її використовую. Тому я візьму Калію магнезії двадцять грам на двадцять, на десять, вибачте, літрів води. І столову ложку теж двадцять грам на калій, калієву селітру. Ось у мене поливальниця. Я зараз покажу, як я буду поливати. До речі, ці добрива можна використовувати як по листу, так і під корінь. Можна поливати, можна, а можна і зверху кропити, як то кажуть. Оце калія магнезія, це ось таке добриво, бачите, воно сіреньке таке в гранулах. Я беру ложку таку столову і кидаю у воду, розчиняю. І так само беру ложку столову кальцієвої селітри і додаю в воду. І так само розчиняю у воді. До речі, хочу сказати, що це кальцієва селітра, кальцій, робить плоди наші не крученими. Знаєте, буває, що морква, так комари кусають, що жахи. Буває, що морква ось така, бачите, викручується. Оце тут ще один із основних, ну, таких ознак, що тут недостача кальцію в плодах. Гірки ото такі крутенькі, отакі у вас бувають, то кальцій, то нестача кальцію. Тому кальцій обов'язково для плодів потрібен. Ще хочу сказати, що це калія-магнезія, якщо ви будете поливати по листу, розчиняти у воді, то ну, заздалегідь заливайте водичкою, і хай вона трошки постоїть. Тоді вона розчиниться набагато краще. Тому що або довше поколотіть, можна тепленькою водичкою, тому що вона розчиняється і не залишає ніякого осаду в воді, але потрібно, бо гранули великі і потрібно її поколотити довгенько. І поливаю я просто ось отак. Беру і поливаю. Ось отак. Попадає і на листя, і під корінь. Якщо у вас, наприклад, досить багато цього добрива калія магнезії, то можете просто гранули попідсипати під корінь і пригребти. Ну, а я ось отак роблю. Просто поливаю зверху, і це буде як і на листя, так буде і під корінь.